Виконуємо номер тисяча двісті шістдесят сім із підручника Алгебра сім та номер п'ятдесят сім крапка двадцять три із підручника Математика сім. Інтегрований курс, частина друга. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять четвертий рік. З двох сортів печива вартістю сорок гривень і п'ятдесят п'ять гривень за кілограм утворили двадцять п'ять кілограмів суміші вартістю сорок дев'ять гривень за кілограм. По скільки кілограмів печива кожного виду взяли? Приступаємо до виконання. Нехай печиво вартістю сорок гривень взяли х кілограмів, а п'ятдесят п'ять ігрек кілограмів. Нехай печива вартістю сорок гривень взяли х кілограмів, а п'ятдесят п'ять гривень y кілограмів. Тоді суміші буде х додати y кілограмів, що за умовою дорівнює двадцять п'ять кілограмів. Маємо рівняння. Х додати y дорівнює двадцять п'ять. Вартість печива першого виду складає сорок помножити на х гривень, а другого п'ятдесят п'ять помножити на y гривень. Вартість суміші двадцять п'ять помножити на сорок дев'ять гривень. Маємо друге рівняння.
сорок ікс додати п'ятдесят п'ять ігрек дорівнює двадцять п'ять помножити на сорок дев'ять. Щоб відповісти на запитання задачі, ми маємо знайти такі значення х і y, які б задовольняли обидва рівняння, тобто задовольняли систему рівнянь. Складаємо систему рівнянь. І наша система. Перше рівняння х додати y дорівнює двадцять п'ять, а друге сорок ікс додати п'ятдесят п'ять ігрек і двадцять п'ять помножити на сорок дев'ять, це буде тисяча двісті двадцять п'ять. Розв'яжемо методом додавання, помножимо перше рівняння на мінус сорок. Отримаємо мінус сорок ікс мінус сорок ігрек дорівнює мінус тисяча. Друге переписали. Як бачимо, при зміні х у нас коефіцієнти протилежні числа, тому можемо почленно додавати. Мінус сорок ікс додати сорок ікс – це буде нуль. Мінус сорок ігрек додати п'ятдесят п'ять ігрек маємо п'ятнадцять ігрек. І мінус тисяча додати тисяча двісті двадцять п'ять маємо двісті двадцять п'ять. Ну і щоб знайти y, нам потрібно двісті двадцять п'ять поділити на п'ятнадцять. Отримаємо п'ятнадцять. Ну, а тепер знаходимо відповідне значення х. Y дорівнює п'ятнадцять, підставимо замість y п'ятнадцять у перше рівняння і розв'яжемо його відповідно до х. Y дорівнює п'ятнадцять, х дорівнює двадцять п'ять, відняти п'ятнадцять. Отримаємо десять. Робимо висновок. Отже, печиво По сорок гривень взяли десять кілограмів, а по п'ятдесят п'ять гривень п'ятнадцять кілограмів. І записуємо відповідь. десять кілограмів і п'ятнадцять кілограмів. Номер тисяча двісті шістдесят сім із підручника Алгебра сім та номер п'ятдесят сім крапка двадцять три із підручника Математика сім виконано.